Ми розуміємо, що зима може бути складна, можливі якісь обстріли, вимкнення, які приведуть до дефіциту потужності в енергосистемі. Також до цього ми готові. Нами розроблені графіки обмежень. Ну, цих графіків є там декілька різних. Найсерйозніший це є графік погодинних вимкнень. Також узгоджений з Держенергонаглядом, узгоджений з обласною військовою адміністрацією, і ми готові по ньому працювати. Хотів би звернутися до жителів нашої області у зв'язку з тим, що графіки погодинних вимкнень змінилися відносно тих, які були минулого року, то звертаюся до всіх, знайдіть, будь ласка, себе у чергах вимкнень. Інформацію про це можна подивитися на нашому сайті, або у Viber-боті, або в Telegram-каналі. У всіх це та сама інформація. Краще знайти себе зараз, бо якщо настануть вимкнення, щоб легше було орієнтуватися у часи, коли у вас буде чи не буде світло.